2 мільйони доларів США. На таку суму фінансуватиме партнер і спонсор Федерації футболу національну збірну України у боротьбі за вихід на чемпіонат світу 2014 року. За курсом Національного банку це приблизно 16 мільйонів гривень. Оприлюднення цих даних стало можливим після підписання федерацією нового спонсорського контракта. Збірна України після трьох перших ігор у групі H набрала лише 2 бали і посідає п'яте місце в таблиці, випереджаючи лише Сан-Марино.
Перед новым тренером и футболистами украинской сборной поставлена максимальная задача попасть в финальную часть чемпионата мира 2014 года. Сегодня мы рады заявить о том, что еще одним стратегическим партнером Федерации футбола Украины стало больше.
Нове керівництво Федерації футболу для виходу зі спортивної кризи тепер застосує комерціалізований підхід. За кожну перемогу в 7 матчах, що залишилося грати у відбірній групі, і навіть за нічию, гравці збірної отримуватимуть призові.
2 мільйони доларів титульний спонсор сплатить, як титульний спонсор національної збірної. І визначені бонуси за перемогу національної збірної команди України – це сума еквівалентна 100 тисяч доларів під час офіційних і товариських матчів. І за нічию це 50 тисяч доларів.
Якби умови цього прейскуранту оголосили раніше, то за нічию проти Англії та навіть нічию проти Молдови, яка поставила під сумнів подальші шанси українців, футболісти вже могли б отримати по 50 тисяч доларів на команду. Ціни у федерації зазначають виключно у валюті, у національному українському еквіваленті це 400 тисяч гривень. Більше того, мотиваційний план перемоги команди під орудою нового головного тренера Михайла Фоменка включає тепер і разовий призовий бонус в кінці відбірного циклу.
Ми виділяємо додатковий призовий фонд 2 мільйони доларів за вихід до фінальної стадії чемпіонату світу, який буде проходити на полях Бразилії.
А отже, в разі виходу збірної на мундіаль новий спонсор за рік витратить на футбол 4 мільйони доларів, тобто 32 мільйони гривень, з огляду на чинний курс валют. Це відкриває перед українським футболом чудові перспективи. Уперше стали частково відомі цифри витрат на утримання збірної команди. На запитання програми «Спортмаркет» про вартість одного виїзду команди за кордон відповів віце-президент федерації пан Лашкул.
Все залежить від того, як збірна, який результат має в тому чи іншому матчі, куди ми летимо, скільки нас летить, скільки журналістів на борту і так далі, і так далі. Я так відповім, так? Але якщо ми летимо в європейську країну Євроспілки, то менше 150 тисяч євро нам оцей візит не обходиться. От рахуйте.
Спортмаркет рахує згідно даних Володимира Лашкула. Національній команді належить зіграти ще 7 офіційних ігор, із них 3 на виїзді. Крім того, збірна проведе товариські матчі. Повного графіку ще немає, виїзних поєдинків може бути не більше 3. Якщо Україна не посяде першого місця у своїй групі, а займе друге, то змушена буде провести ще 2 матчі плей-офф, один із котрих у гостях. А це значить, що 2013 року може бути 7 виїзних матчів команди. Якщо помножити це на 150 тисяч еврів, то сума складе 1 мільйон 50 тисяч у доларовому вигляді 1 мільйон 400 тисяч доларів. Три чверті суми контракту з новим спонсором.